Шановні викладачі, студенти, ми продовжуємо ділитися з вами деякими фішками наших курсів Європейського університету по цифровій трансформації вищої освіти і інноваційним методам і методикам освіті. Багато викладачів хотіли би якось відзначити своїх студентів, коли вони завершують курс. Ну, наприклад, вас обрали студенти на вибіркову дисципліну, і ви би хотіли, щоб по завершенню студенти отримали сертифікати. Але що робити, якщо студентів досить багато і виписувати сертифікати – це досить тяжко? В такому випадку нам назустріч можуть підійти цифрові інструменти, які можна довстановити до наших відомих Google форм і абсолютно інтегрувати їх для автоматизації вашої роботи. Чому це важливо? Це важливо тому, що студенти, здобувачі, слухачі люблять, коли результати оцінені і подані у вигляді чогось, що можна долучити до портфоліо. І в такому випадку ваш сертифікат, він не тільки показує студентам, що ви цінуєте їх вибір, особливо якщо це вибіркова дисципліна, ви цінуєте їх старання в навчанні, адже в сертифікаті можна передбачити і те, з яким результатом людина підійшла до курсу, а також ви і надаєте їм право подальшого розвитку, ви їх зацікавлюєте, ви їх мотивуєте для подальшого навчання. І так, давайте спробуємо це зробити. Як це зробити? І так, ви створили фінальну форму фінального тесту вашої дисципліни. Ну, давайте її назвемо так. Філософія та критичне мислення. Ось ваш курс, це фінальний тест. Ви описуєте, що це фінальне тестування. Все. Далі ви запитуєте прізвище, ім'я по батькові, обов'язкове питання, ключ опитування нуль. Далі. І давайте, наприклад, у вас є питання. Питання перше. І варіанти відповідей. Варіант один, варіант два, варіант три. І будемо в усіх варіантах ключ опитування ставити на одиничку. Давайте ось ці варіанти повидаляємо. Зробимо просто копію питань. Зробимо їх кілька. І в усіх у нас буде варіант один правильний. Питання один, питання два, питання три. Я нагадую, що ви можете форму згенерувати з використанням навіть штучного інтелекту. Ми про це показували вам вчора, минулого разу. На основі ваших конспектів лекцій чат джі пі ті, інтегрований в Google форму, може згенерувати вам фінальне тестування. Ну, ось воно у вас готове. Тепер виникає запитання, а як підв'язати під цю форму видачу, автоматичну видачу сертифікатів? Для цього вам потрібно перейти в меню і в розділі «Завантажити доповнення» встановити ось такий додаток, який називається Certify. Давайте його відкриємо. Коли ви його встановите, він у вас з'явиться в меню розширень. Запускаємо. У вас з'являється меню цього додатку. Вам потрібно перейти в Show Controls. Переходимо. І давайте подивимося, що ми можемо зробити з цим додатком. І так, перше, що ми можемо зробити, от він запускається зараз. Перше, що ми можемо зробити і що ми маємо зробити, це його включити. Turn on. Іде перевірка. Система може, от бачите, форма пройшла нормально, все включено. Інколи форма може говорити, що у вас чогось недостатньо. Наприклад, недостатня кількість запитань, або відсутнє поле для прізвища та ім'я, яке обов'язкове для видачі сертифікату, і форма вас про це повідомить. Далі ми а, даємо сертифікат. Тут можна змінити сертифікат Record, можна інакші варіанти обрати. Тепер ми можемо вибрати той поріг, при якому видається сертифікат. І, наприклад, ви студентам кажете, що за умови подолання більше дев'яноста відсотків правильних відповідей ви отримаєте сертифікат. Це буде мотивувати студентів для того, щоб вони могли а, і хотіли ці сертифікати отримати. Або можете планочку поставити на рівні там, вісімдесят п'ять відсотків. Це буде показувати, що ви дійсно проявляєте увагу до тих студентів, які а, гарно навчаються. Далі. Тепер можна змінити а, вид а, відповідного сертифікату. Давайте це спробуємо. Відкриємо і подивимося, які в нас є варіанти. Варіантів дуже багато, ви можете їх модерувати, ви можете вносити зміни, розміщувати по-різному елементи. Ну, це вже потрібно погратися, якщо хто бажає. Ось ви бачите дуже багато різних видів сертифікатів. Вони зараз відкриються. Ось, будь ласка, різні, різні, різні види, види сертифікатів. Ну, давайте оберемо якийсь сертифікат, ось такий. Записуємо зміни.
Так, зміни зараз будуть записані. Все, зміни прийняті. А тепер давайте подивимося, як це працює. Все, ми включили, форма включена, все. Тепер ви запускаєте тест, і певний студент його проходить. Даємо відповіді на питання. Ми знаємо, що перший варіант, він правильний. Все, поставили прізвище, відправили форму і очікуємо. Слідкуємо за поштою. Так, форма у нас відправлена. Слідкуємо за поштою. Можемо оновити. І ось, вуаля, нам прийшов сертифікат. Відкриємо сертифікат. От, будь ласка, сертифікат показує, що студент Ягодзінський Сергій пройшов курс критичної філософії та критичне мислення, отримав сто відсотків фінального тестування. Можна змінити герб, можна змінити замість has completed написати, що пройшов курс або успішно завершив курс, навчання. Сертифікат має відповідний номер. Дизайн також можна змінити в редак-, в редакторі шаблонів. Ось таким способом, нехитрим способом, ви можете віддячити студентам, які гарно вчились. Студентам буде не просто приємно, а і буде мотивуюче до гарного навчання. Адже ці сертифікати отримують не всі, а тільки ті, які пройдуть той поріг, який ви встановили. Вивчайте додатки, підписуйтесь на наші курси.